Любі друзі, всім величезний привіт! Сьогодні у Варшаві дощ, але це не є причиною для смутку. Єдине бажання зараз всіх українців, щоб закінчилася війна, щоб все було добре, щоб всі рідні та близькі та всі українці були у безпеці. А я вам буду далі розповідати, які є лайфхаки, як можна знайти житло. По-перше, якщо ви їдете в Варшаву чи в Польщу заплановано, то вам необхідно на перший час орендувати житло через Booking чи Airbnb. Або зв'язатися з агентством, яке буде відразу для вас шукати житло. Дистанційно легше, простіше знайти житло подобово, а потім вже тут на місці шукати на довгострокову оренду. Але, звичайно, треба спробувати і завчасно знайти житло для того, щоб менше було фінансових втрат та для того, щоб менше нервів було для вас. Тому що зараз нестабільна ситуація і витрачання зайвих грошей нікому не потрібно. Тому перед тим, як їхати, якщо це у вас не супер швидка евакуація чи щось інше, то якщо це виважений крок, не спонтанний, то, будь ласка, спочатку зв'яжіться з агентством, я залишу вам номер телефону, можна в WhatsApp, Viber зайти та написати агентству та спитати, які саме у вашій ситуації, які необхідні моменти вам треба обговорити, і чи зможуть вони для вас знайти житло на довгостроковий термін. Також ви маєте зайти в OLX, Отодом, Градка і там подивитись різні обяви, взяти це все, перекласти на польську мову та англійську мову та понаписувати цим людям. Можливо, вони вам дадуть відповідь, і ви вже будете їхати конкретно у яке житло. Але дуже важливо, особисто моя думка, саме на OLX, Градка та інші не можна давати передплату. Якщо, наприклад, агентство, через яке я шукала житло, то я вже їм довіряю і даю вам зараз номер ріелтора Аліни, то, наприклад, на OLX я б не стала висилати гроші, тому що дуже-дуже багато моментів, коли людей обманули, взяли гроші наперед, а результату ніякого не було. Людина залишилась без житла і без грошей. Так що таке коротеньке відео на сьогодні, але дуже-дуже важливе для всіх українців зараз. А вам пока-пока, цілую, до скорої зустрічі!